Find the Dreadnought. Eliminate the Dreadnought. Return in time for sandwiches and beers. You can do this alone.
Е, добрий день. Добрий день. За нас... Ух, удача. За нас убили жука... Жу... Луджу цього жука-павука. <laughs> Жука-сундука. За нас його вбили. Е, тому, в принципі, що я можу сказати? Добрий день знову. <laughs> Я хворію. Так, я хворий, не можу зібрати раму. Е, продовжуємо грати в цей, в... <laughs> Продовжуємо грати в Deep Rock. Сьогодні граємо
We got too much clutter for the supply pod to land.
е, за техніка.
Do something.
Підписуйтесь, ставте лайки, е, поширюйте, ставте коментарі, залишайте, давайте коментарі. Наваліть мені активу, давайте коментарі всякі різні. Я почитаю з задоволенням. Якийсь, якийсь Тарас три сім два напише, що я погано граю через те, що я не взяв те-то, те-то. Давайте, я послухаю вашу критику і аргументую все. Всі свої дії я можу аргументувати. Давайте. Я чекаю на вас. Я чекаю на тебе, друже. Чекаю на твій коментар із критикою або неймовірною похвалою за те, що я такий, в принципі, гравець непоганий. Я чекаю на них, типу. Я дуже сильно на них чекаю. Ваш коментар важливий для нас. Залишайтесь на лінії. Е, так, добре, покопали ресурси. Е, у мене є дрончик один. Планую ще взяти мінімум трьох. Максимум, можливо, мені випаде дуже корисна штука під назвою е, скриня з Бреєра. Оскільки я взяв дуже багато кріта, можна прокачати епічний кріт. Ще удачу беремо. Можна наставити наших турелей. Ні. Можна наставити турелей, і вони будуть роздамаджувати жучків. Тому що там нереальний сильний... Шкода, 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 damage. Нереально скинути, е... нереально сильний damage. Блін, дають ще турель. Турель, до речі, не дуже сильна, така і погана. Ну, я візьму дрон. Візьмемо дрончик. Хтось помер якимось чином, я навіть не уявляю, як він це зробив, але він помер, молодець. Е, залишився один. Е, беремо накопичення.
М-м, можна взяти епічне пробивання. Блін, так дають прокачку турелей, капець, прям вау. Все якось швидко вмирає, це мені подобається.
Objective completed, miner. Get to the drop pod before it heads back to orbit.
Прямо швидкострільність. Уй, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ще беремо трошки прокачки дрона. Беремо досвід. Йдемо звідси.
Diving deeper, taking you to stage two.
Так, зцілюємося. Це я брати не буду, не буду. Оце я візьму, візьму дрончик обов'язково. Е, візьму перезаряджання шкоду, шкоду, ще шкоду, більше шкоди. У, це я засейвлю. Е, і ще шкоду дронів візьму навіть. Все. Я взяв все, що хотів. Я взяв все, що хотів, і, в принципі, йду розвалювати.
You know the drill, miner. Fulfill your objectives. Let's get out of here.
Я йду розвалювати. Йду розвалювати, я йду розвалювати кабіну. Мені треба знайти на мою крижинку е, режим полювання, режим атаки. І вона буде, в принципі, розвалювати всіх. Так, давай, зелений, копай мені мої ресурси. Молодець, перекопав мені золото дуже багато. Вумниця, вумниця. Так, е, візьму, візьму перезарядочку, там може випити екстра дрон. Екстра дрон мені потрібен. Ай.
The scanner just lit up like a Christmas tree.
Так, бачу жука сундука і бачу трошки золота.
We got a swarm incoming.
Зараз покопаємо. Ці гівняні покатуни якраз врізалися в породу. Вони на мене не йдуть, не котяться. Ай. Ненавиджу їх. Так, де цей жук сундук дівся? Екстра дрон? Єй.
The swarm is heading your way. Load up.
Більше дронів, богу дронів. Відчуваю, що турель прокачається найпершою. Прокачається. Хоча турель це не те, що я хочу качати поки. Взяв дуже велику живучість дроном.
Big swarm detected. Bug 'em and get ready.
В принципі, не бачу мінусів. Бля. Е, ні. Також ні. Взагалі ні. Е, так. Хоч якісь та й дрони. Граната також дрон, до речі. <laughs> Здається, перезарядка на дронів на неї працює також. На неї працює сто відсотків живучість дронів. На неї працює демедж дронів. Вже і перезарядка дронів повинна на неї також працювати.
Там досвіду капець. You ugly. Я не буду це повторювати, ще забанять.
Minerals.
М-м-м. Золото.
Yes, please.
Накопичення. Беремо накопичення.
This makes my whole life better.
Шкода дрон. Шкода. Ну, шкода дрон, конечно.
Might as well.
У, так.
Doesn't hit harder, but looks fancy. Doesn't hit harder, but looks fancy.
Так. Так. І більше, напевно, турель зараз. Один, ще дві прокачки на турель мені, до речі, треба, я її прокачаю на максимум.
Great.
У мене в магазині засейвлена потрійна прокачка, я, в принципі, турельку більше прокачувати не буду. Зараз. У, ймовірність критичної атаки. Ну я не можу за таке.
I'm a new dwarf.
Капець дають. Капець дають. Люди, акстіться, за що мені стільки? На що мені стільки кріта? Так, я це не буду брати. Я візьму оце і більше не буду брати турель. Так, я трошки прибрав руку з клавіатури, це погано.
Can't hang around forever, miner.
Це дуже погано, так не треба робити.
Your friends.
Це помилка. Прибирати руки з клавіатури. Так, велику перезарядку всього.
I'm a new dwarf.
Особливо треба перезарядку гранати. Ще б гранату трошки докачати на потрійну. Е, я думаю, це буде опять перезарядка.
Full of energy. Let's show them some high.
Threat level keeps increasing. You need to work faster.
Oh, yeah, now we're talking.
Може ти помреш, ні? Ай! Не так.
Bloody hell, you're hot.
Well done. Objective completed. Drop pod has arrived. Get there now. It will leave without you.
Так, окей.
Well done, miner. We knew we could trust you to do it alone.
Покидаємо це все розташування.
Stage two completed.
Беремо це.
Now it's my favorite color.
Беру оце.
This one almost makes it too easy.
Пробивання не буду брати, це все не буду брати, беру це.
Nothing for me here. Let's try again.
Ууу, у, капець, сорок живучості дрону. Треба підхилитись.
This is a work-related expense.
Я візьму це.
Why show me more?
Блін, як багато легендарного. Всього легендарного, капець. Я візьму це ці дві штуки.
It's calling to me.
Ух, так, дякую.
My favorite type of clock.
Ух, так, дякую. Все, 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 все.
This one almost makes it too easy.
<laughs> Ей, запис іде, так.
We've got work to do and quotas to meet.
Все, в принципі, в нас є все.
You have your objectives.
Головне тепер не померти, тому що я можу. А я не хочу помирати.
This dwarf is gonna get the death of me.
Я не хочу помирати. Я хочу прокачати гранату дрон на те, щоб вона могла робити дуже багато людям боляче.
Ain't gonna happen.
Беремо це. Ну, такий собі не дуже сильний жук-сундук, могло б бути краще.
Prepare to fight for your life. The big swarm is approaching. Deployed will you clear out the landing zone?
It's me. Just what I needed.
Ну, тарельки дуже великий імпакт носять, я думаю, це все. Так, беремо перезаряджання.
It's mine.
Прокачуємо мою неймовірну найулюбленіший дрончик.
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
Неймовірно найулюбленіший дрончик. Це крижинка. Хто не бачив прокачування дрона крижинки чи бурульки? О, стоп, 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 стоп. Стоп, стоп, стоп. Бурульки. Хто не бачив прокачування дрона бурульки, як я зібрав там майже імбу, то, як то кажуть, велкомету, де посилання зверху, зараз ви повинні це бачити. Велкоме, так. В принципі, дивіться, будь ласка.
This makes my whole life better.
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
Велкоме і дивіться. Там дуже цікаво, я зібрав, пояснив, чому так, і порекомендував дуже багато цікавого. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Беремо захист.
Box of goodies headed your way.
Занадто швидко ми вбили їх, я думаю, але тут таке. Беремо книжечку.
All tasks complete. Stage finished. The drop pod is prepped and ready.
Так, буду качати гранату.
Get on it before it leaves.
Граната дрон імба. Качаємо її. Тривалість дрону.
Gimme, gimme, gimme.
Попутно прокачуємо інший дрончик. Можна тут внизу постояти, чисто пофармити, так, позбирати. Щось, що випаде.
Well, I've got it in the bag.
Так, все, тікаємо.
Stage three completed. Remember to mine for minerals as you progress deeper.
I'm having an epic vision. Expensive, but you can't put a price on your own health. I rarely pick one of these. Hmm, what else?
У. одинадцять, да?
That's the one.
Беремо це.
Load up.
Єдріть, оце було!
When this is done, I'm starting my own bloody mine. That's for damn sure. Ooh, show them. Have a loot bug.
Хонер повинен відлетіти.
Loot bug hot. Put it down!
У, так.
Epic upgrade, that's a no-brainer.
Чисто беру для того, щоб прокачувалась перезарядка в дрона. Гранати. Чисто для, ради цього і беру.
Boom, baby!
Чим швидше ми їх кидаємо, чим більше їх на мапі. Чим більше їх на мапі, тим вони сильніші.
I'm gonna go with this.
Big swarm detected. Bug up and get ready.
You shouldn't leave precious minerals. It will get you killed. Fatal! Shoot to kill! This is the smart pick.
A swarm is heading your way. Load up.
Треба додати їм трошки демеджу. Щось вони ніяк не вивезуть. Таку кількість покатунів. Здається, загнав себе в глухий кут трохи.
This is my pick.
Плюс три додаткові.
This one almost makes it chewy.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Prepare to fight for your life. A big swarm is approaching.
Dwarves don't die.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Got it right
Ай-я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 й. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Gimme, gimme, gimme.
Ну, чисто, я не знаю, на що мені воно надо.
Big swarm detected. Bug up and get ready.
Суто ради того, щоб взяти. Час перезаряджання нуль, ну, типу, все. Вона йому не треба. Вони дуже швидко перезаряджаються.
Later.
А, так, да.
Eat that!
Отак, да. Отак, да, ідіть нафіг. А!
Point Style.
Е, Бум-бум. Ай, не треба в мене тільки бум-бум робити. Так, відійшли нормально. Е, зараз я трошки. Отак от. О, все.
You don't see these every day.
Фу, так. Продовжуємо мансити. В принципі, це типу іспит на мікроконтроль. В основному. Настільки ви добре контролите те, що відбувається на екрані.
Give it to me.
Е, і на настільки, як добре ви зберете ваш білд. Все, в принципі, важкого тут нічого немає. Якщо ви граєте не на сильних персонажах. Типу, я не знаю. Мені, наприклад, ну, не сильно важко. Ай.
All tasks complete. Stage finished. The drop pod is prepped and ready. Get on it before it leaves.
Так, все. Ева капсула є, добиваємо цих всіх, ті, хто стирчать, забираємо весь цей досвід і йдемо на евак. Я не знаю, як це називається, якийсь кіготь, чи що воно таке є. Шкода дрончиків, так.
Hell, yes.
Заходь.
Well done, miner. Stage four was obviously a breeze for you.
Буде на підхіл, це останній stage.
We look forward to your easy completion of the final stage.
Зараз я думаю, ууу, так, дядько.
Upgrade.
Так, дядько. Повторюю, хто не бачив моє відео, яке ви повинні подивитися про гранату дрончика, один дрончик — це дуже слабо. Якщо вам дають двадцять п'ять перезарядки і п'ятнадцять шкоди, за умови того, що заряд перезаряджання одна і вісім секунди, перезаряджання неймовірно гарно. Це за умови, якщо у вас граната кидається не дуже швидко, якщо у вас там зараз ви назбирали неймовірну кількість перезаряджання за весь цей час, і у вас граната кидається з швидкістю одна секунда або одна і дві секунди, один точка два секунди. Це вам не потрібно. Беріть дрончик. Якщо у вас ситуація така, як у мене, а в більшості випадків така, як у мене, беріть перезарядочку і демедж, воно вам дуже допоможе.
Overclock says it's time to kill. Shouldn't the company be paying for this?
Отже, хіл, що там по крітам? Ймовірність кріта гарна. Беремо кріти, захист.
You don't see these every day.
Реролу не буде. Нітру, заста... типу, засейвлю нітру, хай буде.
If you want to proud, destroy its cocoons.
Може, знайдемо щось на нітру.
Your own fault for being
Kill them all, miner.
Хай буде нітра. Так, давай, жук-сундук, дай мені нітритний порошочок. Ух, шістдесят нітри, я не знаю нашого. А, я не знаю нашого, але перезаряджання і накопичення мені не треба. Давайте візьмемо шістдесят нітри. <laughs> Може, може все-таки знайду нітритний порошок із дропу і візьму його. А якщо ні, то можемо переролити на якийсь епік. Там на бубличок або на шолом з дамагом. Якось так. <clears throat> Так, шукаємо ресурсики. Де мої ресурсики? Ось бачу золоце. Ай, боляче.
five hundred gold pay.
Я, в принципі, не дуже сильно і товстий, мені ще здоров'я додали.
Come and get me, you big fuck.
Вони просто заїдають. Заїдають все на світі. Не в тому сенсі, що вони заїли і там якийсь звук, типу, а заїли в сенсі з'їли. Ладно. Не суть. Дивимося, що в дропі, йдемо відкривати яйця і вбивати всіх підряд.
Supplies ready.
Де?
Clean up the L Z.
Так. Я тільки що звідти прийшов. Так, давай мені нітритний порошок, у мене мільярд нітри.
Got a supply pod incoming. Well done.
Дякую. Получіть, розпишіться, як то кажуть. Ау. Ау! Розчищуємо арену. Ай-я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 й. Чому ти не стрибаєш? Чому він не стрибнув? Я хочу зробити скріншот. Стрибай. Гівно. Бляха. Бляха! Не вийшло зробити скріншот. Ну, не заїдай, будь ласка. Знову не вийшло зробити скріншот. Може тепер? Блять. Без скріншоту, окей.
Well done, team. Immediate dreadnought threat eliminated.
Дякую, скріншот хоч такий вийде.
Your primary objective completed. Drop pod has arrived. Get there now. It will leave without you.
Перебіндити заводські настройки я не можу, вибачте. Я б зробив би на якусь окрему кнопку скрін, але не можу.
You've proven that one dwarf can do the work of four if we just give you enough guns.
Окей, дякую, що подивилися відео. Підпишіться, поставте мені вподобайку.
Management is pleased.
Залиште свій прекрасний коментар, який я так чекаю. Я відповім на все. Я прокачав майстерність його майже тридцять один з половиною, тисячу триста. Бле. Майже триста тисяч не добили, окей. Дякую всім, хто подивився. До зустрічі в наступних відосиках. Дивіться ще мої відео, вони корисні. До побачення.